Доброго дня! З вами YouTube канал Коні Черкащини. В сьогоднішньому відео хочу показати і поговорити про приспособу, якою я зрібаю сіно за допомогою одної конячки. Розкажу плюси і мінус, і мінуса. Ну, передок, як бачите, просто старого воза зроблено. Греб, е, гребка з міні-трактора на одну, на одну точку. О, але не з мотоблока гребка, а іменно з міні-трактора вже. Бо є мотоблочні, е, вони йдуть із тоншими шпицями. І йдуть вони менші колеса, вони дуже, ну, дуже некрепкі. Оці вже від міні-трактора, то вони вже йдуть такі, як на стаціонарному, на нормальному тракторі. Міцні і надійні, не бояться ні великої маси, нічого. По гребці скажу, дуже хороша якість, я не пам'ятаю вже, яка це фірма їх випускає. Також ось ставиться воно за допомогою ось оцих болта і тих вух. Можна ставити на перевертання, ну, на зрібання. Грає воно на таких пружинах. Ну, це вже гребує нею, мабуть, четвертий сезон. То ну, все ціле і гребу десь два-три гектара. Кожний укос люцерни. Тобто там за сезон там в середньому десять гектарів сіна вона зрібає. Плюс там товаришам буває зрібає. Оце було за в перший рік чомусь, щось може неправильно або вугол був виставлений. Оце в перший рік було, лопнуло ось отут на кріпленні на болтах. О. Але заварили і працює воно далі. На три сонечки собі воно.
І виходить непогано. Адаптера я зроб... Стосовно адаптера я зробив велику помилку. Купив я його заводський від мотоблока. І, як оказалося, дуже метал, метал дуже слабкий. Була вона трошки нижче. Ми доварювали вже ці стойки, щоб підняти вище, щоб могла задерти сонечко. Сама інстру... Сам... Сама конструкція непогано придумали вони, але метал дуже поганий, ось як бачите, вже все переварено. Ось отут все уселялося, уварювалося. Це уварювалося. Тут теж уселялося, уварювалося. Ну, перший рік практично все лопало, все рвалося, все переварювалося. Гребка чудово, по гребці я ж кажу, питань нема. Я б рекомендував би, хто так робив би, то вже щоб адаптера зробили самі. Переварили, удосконалили з крепшого металу і так далі. Ну, вигрібає вона так досить. Ну, все, як бачите, вже валка догрібаю. Ось можна, можна побачити, що фактично сіна не лишається. Гребе вона досить хорошо. Маса маленька в цьому році, вигоріло. Приходиться більше кататися, щоб зробити валка. Зараз покажемо у роботі.
Ну, як бачили, за допомогою одної кобилки, це, кстати, молода кобила, перший раз, перший сезон, верніш, працює, оце вона в гребці, в усьому, можна сказати, це ми її навчаємо працювати. І нормально хватає і сили, і здоров'я робити цю роботу. Ну, рекомендую, у кого там невеликі об'єми сіна, то вистачає. І конструкція ця вийшла досить так, ну, адекватну ціну. Я ж кажу, тоді гребка там, як я брав, коштувала щось в районі, мабуть, дванадцять чи чотирнадцять тисяч. І адаптер там, вже не пам'ятаю скільки. Ну, адаптер я наголошую ще раз, що я б рекомендував би, щоб зробили його Із свого металу по своїй конструкції, бо адаптер дуже неякісний. Неякісний метал. Сама конструкція непогана, а неякісний іменно метал, з якого вони його зробили. Це, як бачите, вигрібає непогано. Отакі виходять валочки ось. Це вже під тюкуваннями його збиваємо. І будемо тюкувати. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. Далі буде.